Бажаю здоров'я! Друзі, бажання продовжувати війну – це не прояв патріотизму, а скоріше навпаки, прояв дурості та безвідповідальності. Не буду навіть коментувати зустріч Трампа-Зеленського, але констатую, що через непрофесійні дії української дипломатичної місії ми втратили найбільшого та наймогутнішого союзника у війні проти Р Ф. І це факт, який дуже важливий для нас усіх, українців. Друзі, це вигідно лише нашому ворогу, Росії. По факту, непрофесійна українська політика призвела до того, що ми втратили не лише союзника, а зброю, системи П П О, військову техніку, боєприпаси та іншу допомогу, яку найбільше від усіх союзників разом взятих нам надавала Америка. Бережіть себе. Слава Україні!